Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 16 серпня 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає колісниця. День гарний та вдалий. Досягнете успіху, матимете гарний результат. Можливі подорожі, поїздки, відрядження і тому подібне. На вас очікує день таких активних дій, активних переміщень, будь-які справи, які ви хочете зробити, ви зробите швидко. Знаєте, вам Всесвіт дає можливість стати тим, ким ви хочете бути. Тому вам пора діяти і йти тільки вперед. І саме головне – бути рішучим та наполегливим. І правильно обирайте свій шлях, дослухайтесь до своєї інтуїції. Тельці. В тельці випадає вісімка мечів. Карта говорить про певні обмеження. Тут більше йдуть самообмеження, тут йде недовіра в себе, невіра в те, що ви робите, всі свої справи, які ви взялися. Також карта говорить, що, скоріш за все, немає підтримки від рідних та близьких, тому ви маєте таку зневіру. Перш за все, потрібно взяти себе в руки і вірити в те, що ви робите, для того, щоб виправити і просуватися далі. Також варто остерігатися конфліктних ситуацій, особливо коли ви можете бути втягнуті в чужий конфлікт. Також уникайте поспішних висновків. Близнюки. У близнюків випадає колесо фортуни. Це карта змін, змін, які незабаром відбудуться на вашому шляху. І в більшості ці зміни будуть позитивні, але можуть виникати якісь певні перепони на вашому шляху, і, можливо, доведеться чимось пожертвувати, якоюсь важливою справою. Не все зробить те, що так хотілося. Також вам варто переконатися, що ви максимально використовуєте всі свої можливості, які вам пропонує Всесвіт. Також можете отримати приємний сюрприз, успішно просунутися в певних питаннях своїх, які вас хвилюють, і можете отримати швидку допомогу або виникнуть якісь нові ідеї для того, щоб здійснити якісь свої мрії. Раки. Для раків випадає старший аркан повішений. Застій у справах, неможливість просуватись далі, не просто неможливість, тут іде нерозуміння, як просуватись далі, як вийти з запутаної ситуації, як вирішити ту чи іншу ситуацію. Все вас обов'язково вдасться, якщо візьмете себе в руки. Також не варто в цей день розпочинати якісь нові справи. Краще зайнятися тими справами, які вже у вас були, і не затягувати з їхнім вирішенням. Саме головне – брати себе в руки і ніколи не здаватися, і ви вийдете, знайдете рішення тих питань, якщо тільки візьмете себе в руки. Леви. У леви випадає королева Пентаклів. На вас очікує успіх, досягнення цілей, вирішення фінансових питань, допомога від жінки, старшої вас, досить близької для вас, яка має гарну посаду.
Вона допоможе вам як і порадою, так і активними діями в якихось певних хвилюючих питаннях. Також карта вам радить переробляйте ті справи, які у вас накопилися, у вас це все легко вийде. Також, можливо, якісь справи по дому, якась така домашня, можливо, робота, яка принесе вам гарний настрій та задоволення. Також карта говорить, що не варто дозволяти собою маніпулювати, і тоді ви матимете успіх у всьому. Діви. Для дів випадає семірка кубків, яка говорить про те, що мріяти – це добре, але потрібно діяти. Для того, щоб ваші мрії збувались, потрібно багато ретельно і наполегливо працювати. Також ця карта нам говорить і про те, що на вас може очікувати якийсь важливий вибір у важливій справі, де потрібно ретельно зважити всі за і проти, можливо, з кимось порадитися і не поспішати з рішенням. Ретельно потрібно все обдумати, щоб не наробити якихось помилок. Терези. В Терезі випадає двійка кубків. Карта, знаєте, така спілкування по інтересах, карта гарного настрою, карта якихось важливих переговорів, якихось романтичних, можливо, там, зустрічей. Приємне спілкування, знаєте, такий емоційний баланс на вас очікується, приємне спілкування, успішне партнерство, можливо, якась гарна пропозиція, яка допоможе вирішити якісь важливі питання. Знаєте, карта нам говорить про певні несподіванки, які можуть виникнути у вас в цей день. Вони будуть досить таки приємні. Скорпіони. В Скорпіоні випадає старший аркан вежа, руйнація якихось ваших планів. Можуть виникати як і шокуючі якісь події, так і якісь відкриття якоїсь правди, відкрийте очі на якусь певну ситуацію, рухнуть якісь певні ілюзії, можливо, виявите своїх ворогів і зможете, знаєте, прорахувати їхні кроки наперед. І може також ця карта говорить і про кінець якоїсь негативної ситуації. Тому якщо якісь плани зруйнувалися, не варто розчаровуватися і панікувати, а потрібно в будь-якій ситуації знайти позитивні сторони і взяти себе в руки. І ви знайдете рішення хвилюючих питань. Стрільці. Стрільців випадає п'ятірка кубків. Тут зациклення на минулих проблемах. Зациклення на тому, що от колись там щось пішло не так, щось колись не вдавалося. І ви не можете просуватись вперед, ви думаєте, що дійсно щось так не вдасться. Не вдасться в роботі, не вдасться в особистому житті. Перш за все потрібно, знаєте, розірвати все оце, всі оці ниточки з минулим і жити майбутнім, не розчаровуватись, не комплексувати. У вас є пропозиції, у вас є можливості, але потрібно взяти себе в руки і зрозуміти, що не все так погано, як вам здається. Ви можете отримати певну стабільність і досягнути гарного результату. Саме головне – це вирішити минулі питання, проблеми і більше до них не повертатися. Ніякі там пропозиції вернутися на роботу стару, якщо пішли, там, до відносин старих і так далі. Зміни і тому зміни. Якщо ви вирішили щось змінювати, вам це варто робити, а не зациклюватись. Ви просто ігноруєте ті пропозиції, ті можливості, які у вас є для вирішення проблем через зациклення на минулому. Тому беремо себе в руки і якомога скоріше вирішуємо свої хвилюючі питання. У вас обов'язково все вдасться, козероги. В козероги випадає король мечів. Вам варто контролювати свої емоції, керуватись тільки своїм розумом. Вам варто не бути занадто жорстокими до рідних, близьких, до вашого оточення, будь трошечки пом'якшим. Тому що іноді вас трошки побоюються, можливо. Будуть якісь важливі справи, справи, з якими ви легко впораєтесь, якщо будете контролювати свої емоції. Водолії. Для водолії випадає старший аркан Єрофант. Карта говорить нам про духовність, традиційність, говорить нам про отримання важливої нової інформації, яка вам допоможе. І те, що вам потрібно бути чесним та справедливим, ніде нічого не порушувати. І все тоді у вас обов'язково вдасться. Рибки. В рибок випадає шестірка жезлів, карта успіху, карта досягнень, карта стабільності, карта перемог. Знаєте, але карта говорить нам про таку хорошу пророблену роботу, про вашу нагороду, яку ви отримаєте. Також карта говорить, що цілі ви зможете досягнути, незважаючи на якісь складнощі, які можуть у вас виникати. Тому вперед ви з усім впораєтесь, прикладете максимум зусиль і все вдасться. Саме головне, не зазнавайтеся. У всьому має бути гармонія та спокій в душі. Це, знаєте, не забувайте про людей, які навколо вас, які вам допомагали. І в усьому тримаємося золотої середини. Я бажаю всім гарного дня, гарних новин та миру. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!